Айа, що робити з підношенням? І я вкотре розказую, бо я вже дуже багато про це писала, розказувала, але вже прямо зніму відео. Що робити з підношенням? Коли я проводжу це разом з вами богослужіння, наприклад, ми зустрічаємося на ретриті, я підношення після нашого богослужіння спільно, ви знаєте, роздаю своїм учням, я їх годую цим підношенням, цими дарами, все, що приходить. Коли ви вдома робите це самостійно, богослужіння, це підношення, хай трошечки постоїть годинку, дві, а то і три, деколи можете навіть там через ніч, щоб постояло. І це підношення ви можете пригостити інших людей, щоб вони його вживали, з'їли. І так само можете самі споживати цю їжу, яку ви ставили. От і все, все дуже просто. Якщо підношення зіпсувалося, якщо там уже, наприклад, квітка там зіпсувалася вже і там фрукт, то, звичайно, його треба викинути. Ідеально би було, звичайно, не в мусорне відро. Якщо ви живете десь ближче до природи, це, наприклад, в сад віднести. Якщо у вас немає цієї можливості, тоді ви поступаєте так, як це можливо в даних умовах проживання. Так само, <clears throat> от, тому не забувайте, що, по-перше, всі ці підношені фрукти, вони, овочі, там все, що ви даруєте, солодощі, вони мають певну силу, певну енергію, тому що вони заряджаються високою енергією. Ми їх даруємо. Взагалі, коли ми даруємо з матеріального світу частинку цієї енергії, матеріальної богам, ми напитуємо таким чином свої вищі тіла. Тобто ми годуємо свої вищі тіла. І вони починають з нами дуже добре взаємодіяти. Тому підношення дуже-дуже посилює в нас наші вищі аспекти, наші вищі тіла. Звичайно, більш це все ретельно і я розказую на заняттях, тому що, скажімо, формати даних відео коротких, ну, взагалі це не є, скажімо, формат, в якому можна про це розказувати і це прям робити. Тому що от як я навчаю своїх учнів, як робити богослужіння, і до цього вони доходять навіть тільки там на певному курсі, тому що є певні посвяти до цього, є певні таїнства сакральні. Тобто це не те, про що я можу записувати такі, скажімо, відео і прям розказувати, як це робити, тому що це дуже таке важливе і сакральне дійство. Тому, мої сонечки, я бажаю всім нам благ, любові, радості, щастя, світла, даруйте себе, робіть підношення і просто радійте життю, тому що життя – це якраз воно є для того, щоб ми раділи і світили. Люблю вас.